Така у нас кукурудза. Це ми сіємо Сади України. Дніпропетровська область, село Спаське. Такі качанчики. Ну, для цього року, звісно, я думаю, що нормальні. Я не знаю чого, що 14 рядів тільки зав'язала кукурудза. Такі качани. Ну, ще й по два є, ну той менший, другий. Це Сади України кукурудза. Такі качани ось. Ось моя рука. Ну, я радий за це. Я довольний за кукурудзу. Ну, обробіток по ноутілу. Notill п'ятий рік. Ще солома лежить. Качани такі. Ну, Сади України рулять все одно. Пробувала імпортну, по ноутілу хуже росте. От Сади України по ноутілу хорошо росте. Я довольний <clears throat> на цей рік з такою кукурудзою. Да, вершок пообламувався вже. Висока була. Качани є, завтра будемо косити, волога 14 тільки що міряв. Навіть й 13 є. І на той рік опять кукурудза по кукурудзі тут влупимо. Опять Сади України. Так що кукурудзка, завтра будемо косити, подивимося, що вона сита. Та качанчики є. Ось йду. Такі. Не, мені подобається, що по два. Невеликий другий. Ну є ось опять. Два качана. Тут два. 50 тисяч ми сіяли. По два качанчики багато є. Ну, косить є ще. І то круто. Так що все-таки Сади України нас всегда спасають, рулять. Такі діла.